Добрий день всім. Ми в гостях у покуп... покупательниці N п'ять масажного ліжка Алли Нікіфоровни. Алла Нікіфоровна, розкажіть, будь ласка, як ви рішились на покупку цього обладнання?
М. Я легко розстаюсь з грошима, е, тільки треба прийняти ре- е, рішення. І, і я та, тобто, ні, не думала взагалі.
Тобто ви довго не думали? Не думали довго. Скажіть, Алла Нікіфоровна, як ви себе почуваєте вже щасливою власницею цього обладнання?
<laughs> Думала.
Ви щасливі, довольні, що купили його?
Да, я щаслива і так, і без неї. У нього було, ну, <laughs> ну з ним було, я думаю, ще щасливіше буду, тому що да, так буде інтересніше, що можна буде зробити собі масаж.
З ними ще більше. З ними ще більше. Угу.
А, ну, поки я, да, надіюсь, що повне, повне зцілення прийде, і потім уже я точно буду вам свід...
Угу.
свід- буду ходити до вас там кожен день, одну якусь неділю, свід, свід, е, свід, як буде по-українськи, свідо, свід, свідчі, свідчення говорити, да.
Розповідати. Угу. Ну, казати свої свідчення, свідчення, да, від... Скільки разів на день ви плануєте її користуватись?
Три.
Три рази.
Ранком, це витяжка, і потім на, на вибор можна лінійний, лінійний, да?
Угу. Угу. Угу.
Два масажі, да? Більше нема.
Лінійний,
І все, да?
з зупинками ще, от у вас пояс, вон там пояс.
Лінійний, витяжка. Зупин, зупинка. А по- а пояс, само собою, это приставка.
Так.
Ну, это хорошо, конечно, тепло, тепленько.
Да. І скажіть ще, Алла Нікіфоровна, кому ви побажаєте ще таке обладнання купити?
А, я бажаю всім вообще купити, е, тому що усі гроші мають. Я вам хочу сказати, що е, ді- гроші, люди добрі, от почуйте мене, вони всі мають, вони просто їх держать, а нехай вони будуть.
Угу.
А я скільки бачила людей, у кого гроші, е, наприклад, у моїх батьків, не не моїх батьків, батьків мо- мого чоловіка, вони, ми їх просили на дім.
Угу.
Вони мали цю суму, але вони нам не дали.
Угу.
Е, І ми вже, е, получається, на п'ятому десятку чи на якому, <laughs> будемо, м'яко сказала, це на п'ятому, вот, поскромничала.
Купили дім. Угу.
Да, е, куп, е, купили дім, потім построїли ще й його. Не будемо казати, хто це робив, от, тому що е, я дуже, е, як буде мечтала по-українськи, я дуже мріяла про дім, і я хотіла, я, именно я була ініціатором, а вже потім то, що Бог дав квартиру, квартиру в Одесі, ну це я зробила как бы такой ход.
Мріяли. Угу. Угу.
У мене була не- невеличка сума. Ну тут я подивилась, що там дуже такий курс був інтересний е, в цій фірмі, що взагалі він стоїв двадцять чотири чи двадцять п'ять курс долара, а в них шістнадцять і вісім, то я, е, я просто е, по- подивилася на сина, тому що син купив до, до мене, якраз переді мною він, я йому допомагала.
Угу. У вас велика сім'я, і всі вони будуть користуватися. Тобто і ваші діти ще, да, цим ліжком.
Звісно, якщо, якщо хочуть, то, звісно, будь ласка.
Алла Нікіфорівна, скажіть, е, чим вам сподобалась ось ця іменно модель? З чим вона вам підійшла?
Вона ніжна, ніжніша, ніж четверта.
Ніжніше.
Е, да. Е, ну, вона даже с- м, да, складніша трохи, там в неї три, оказується, да.
Мгм.
М, Коли там, там чутно, коли на них повертається один і другий, раз, раз.
А, тут три каретки, да?
От, а аж дві, да, одна під спиною у тебе, і там ще на поясниці ще дві.
Ага. І пояс отакий. Я поняла, ще пояс вам оцей сподобався.
А пояс я ще не пробувала, да.
Тепловий, що він тут є.
А, цей, спод... цей сподобався, да. Він мені ще тоді не сподобався, я бачу, що ви не дарите його. А зараз подарили. Ну, дякую. <laughs> Мені один достатньо.
<laughs> Хорошо, дякую вам, дякую вам теж, Алла Нікіфорівна.
Я у себе одна. Да, да.
Бажаємо вам досягти крутих результатів, як ви кажете, повного зцілення.
Амінь. Да. Я бажаю, щоб всі були здорові.
Дякую.
Е, Нехай собі купляють, даже, е, навіть якщо вони здорові, ще не вспіли захворіти, <laughs> то я бажаю їм, щоб вони купили таку кровать, і, і щоб потім було, не було такого. От, м, тому що ніхто не знає, е, що де кого чекає.
Так. <laughs>
<laughs>